Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» середи тридцять першого липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що поговоримо сьогодні? Далі прослухайте коротко. Нового секретаря обрали на засіданні сесії Коломийської міської ради. Ним став позапартійний Богдан Колодніцький. У райдержадміністрації відбулася нарада з сільськими, селищними головами, начальниками відділів і управлінь, керівниками установ та організацій району. Коломию відвідав головний міліціонер Прикарпаття. Генерал-майор Олег Сало проводив прийом громадян. До нашого міста завітала директор Українського культурного центру у Сургуті Олеся Пухальська. Громадське об'єднання «Студентська свобода» організувало велопробіг. Тепер про це та інше детальніше. Нового секретаря обрали на засіданні сесії Коломийської міської ради. Ним став позапартійний Богдан Колодніцький. За проголосували двадцять шість депутатів із тридцяти семи присутніх у сесійній залі. Голосував також і міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Він привітав новообраного секретаря. До слова, Богдан Колодніцький двадцять п'ятого червня припинив своє членство у партії регіонів. На засіданні побувала Надія Плюхіна.
Основне питання порядку денного засідання сесії Коломийської міської ради – це обрання секретаря. На минулому засіданні питання вже піднімалося. На цю посаду замість Ярослава Гошія претендував Богдан Колодніцький. Проте тоді його кандидатура не набрала необхідної кількості голосів. Сам претендент це пояснив своєю тодішньою партійною приналежністю.
Повертаючись до попереднього голосування, ну, на попередню сесію, каменем спотикання, чому не голосували, стала моя партійна приналежність. Я хочу зараз оголосити, що двадцять п'ятого червня я написав заяву про припинення членства у партії. І з двадцять п'ятого червня прошу вважати мене безпартійним і позафракційним. І на наступне питання, яке напрошується, хочу сказати, що чи оберете ви мене сьогодні, чи не оберете, чи на завтра я лишаюся депутатом, надалі я не буду повертатися, надалі я так само буду залишатися позапартійним.
За питання припинення повноважень секретаря міської ради Ярослава Гошія і обрання секретарем Богдана Колодніцького голосували таємно. В залі були присутні тридцять вісім депутатів із п'ятдесяти обраних. двадцять шість із них проголосували за кандидатуру колишнього регіонала.
Про результати таємного голосування про дострокове припинення повноважень секретаря Коломийської міської ради Гошія Ярослава Петровича та обрання секретарем Коломийської міської ради Колодніцького Богдана Богдановича. Присутні на сесії міської ради тридцять сім депутатів. Отримали бюлетні для голосування тридцять два депутати. Міський голова отримав також бюлетень. Голосували тридцять три особи. За двадцять шість голосів, проти шість голосів, утримались один і п'ять депутатів не брали участь в голосуванні.
Недійс... Ну, недійсних немає, погашено вісімнадцять бюлетнів.
Далі Ігор Слюзар подякував за роботу вже колишньому секретареві Ярославу Гошію і привітав новообраного Богдана Колодніцького.
Криза, вважаю, кінчилася. Ми, ми знайшли компромісну фігуру на даний момент. Ну, це все можна говорити, але, розумієте, це є рішення міської ради. Я надіюся, що з цієї хвилини міська рада починає працювати конструктивно. Вісім місяців е, нема конструктивної роботи, перетягування каналів, щось підкилимові ігрища. Приймаємо рішення чуть не силовим варіантом, хтось когось вговорює дав. Це не є добре, це не є конструктивно. Я тебе вітаю з обранням. Це тяжкий труд, бо тобі треба об'єднати цю залу. В добрий путь.
Я з свого, своєї сторони обіцяю, що з сьогоднішнього дня для мене не буде, немає значення, голосували, не голосували, підтримали, не підтримали. Для мене буде п'ятдесят депутатів у залі, у вас є п'ятдесят депутатів. І теж, у свою чергу, хочу подякувати Ярославу Петровичу, що відбув мужньо те, що він відбув, і просив би, щоб він мені передав естафету, як то кажуть, з добрим серцем. І хочу йому потиснути руку. Якщо він, звичайно, того хоче.
Після привітальних слів місцеві обранці взялися до роботи, почали розгляд наступних питань порядку денного.
У Коломийській райдержадміністрації відбулася нарада з сільськими селищними головами, начальниками відділів і управлінь, керівниками установ та організацій району. На заході обговорили найважливіші питання соціально-економічного та культурного розвитку регіону. На засіданні доповідали представники пенсійного фонду, Держземагентства, рятувальники та працівники адміністрації. Більш детально по нараду розкаже Богдан Малецький.
Начальник управління пенсійного фонду в Коломиї та районі Галина Григорчук розповіла про порядок видачі довідок громадянам щодо одержання допомоги на поховання та недоотриману пенсію. Вона зазначила, що її структура робить все можливе, щоб прискорити цей процес та видавати допомоги за годину-дві. А от сільські та селищні секретарі інколи халатно ставляться до своїх посадових обов'язків, через що людям інколи доводиться тратити багато часу на оформлення та отримання пенсій і допомог.
Проаналізувавши впродовж шести місяців цього року порядок видачі довідок і якості їх видачі, які суттєві помилки вами допускаються при виписці цих довідок для виплати допомоги на поховання. При цьому це питання є дуже актуальне, оскільки довідка видана вами для одержання цих виплат. Це є довідка, яка носить фінансовий характер, оскільки за нею ми проводимо виплату допомоги на поховання, а також потім здійснюємо виплату суми недоодержаної пенсії померлого громадянина.
Це питання піддавалося перевірці аудиту Київського пенсійного фонду України, і ряд сільських і селищних рад в нас допускають постійно впродовж кількох місяців одні й ті ж самі суттєві помилки. Звичайно, це є фінансовий документ. Людина, звертаючи управління пенсійного фонду, завжди знає, що тут же приходить, тут же буквально при людині оформляються документи, йде на вузол поштового зв'язку і одержує допомогу на поховання. Це є неприємна в житті людей ситуація, і тому ми стараємось тут же виплатити, оскільки в нас часто родичі є, які приїжджають з інших міст.
Керівник управління Держземагентства у Коломийському районі Святослав Бучелюк доповів про організацію робіт щодо проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення державної власності за межами населених пунктів. Він зауважив, що не всі землевпорядники відповідально підходять до виконання цієї роботи, а тому зазначив, що його управління буде перевіряти їхню роботу та карати за порушення.
У нас проводиться інвентаризація земель за межами населених пунктів. Мова йде про землі державної власності. У відповідності з цим у нас буде створена робоча група, яка буде курувати цей процес. Головою робочої групи буде, напевно, що заступник голови райдержадміністрації, буду входити я, Петро Петрович Гайдайчук, голова управління агропромислового розвитку, також наші спеціалісти, юристи, а також голови сільських рад, землепорядники і представники державних підприємств. В нашому районі буде працювати інститут землеустрою. Щодо даної роботи, яка проводиться, ця робота має завершитись до кінця цього року. Тобто мають бути проінвентаризовані повністю всі землі державної власності сільськогосподарського призначення. Переважно у нас ці землі є за межами населених пунктів. Тобто таких земель в нашому районі є приблизно вісім тисяч гектарів. Більшість сільських рад вже цю роботу у нас почали робити. Хочу сказати, що сорок три сільських ради більш-менш по цьому працюють, і більшість сільських рад цю роботу зробили. З них по сорока трьох сільських радах вже земельні ділянки нанесені на картографічні матеріали, по шести вже нанесені навіть на ортофотоплани. Але по деяких сільських радах виникають проблеми, що площі по формі шість зем і площі, які вони показують зараз, не співпадають. Це такі сільські ради, як у нас є Дебеславці, Лісна Слобідка, Печеніжин, Лісний Хлібичин, Раківчик, Джурків, Мишин, Корнич, Голосків, Струпків. Що мається на увазі? Кожен рік, два рази на рік ваш землепорядник здає форму шість зем. Тобто він здає її по, по кожній сільській раді в розрізі землекористувачів, в тому числі в розрізі земель за межами населених пунктів. Площі, які він здав по формі шість зем станом на перше січня, а також станом на перше липня, не відповідають тому, що він зараз показує на картографічних матеріалах.
Рятувальники ж розповіли про стан робіт по запобіганню загибелі людей на водоймах у період купального сезону. Також на заході доповідали представники місцевої райдержадміністрації. А головуючий перший заступник голови Коломийського району Роман Панчук підвів підсумки зустрічі сільських війтів з владою. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Коломию відвідав головний міліціонер Прикарпаття. Генерал-майор Олег Сало проводив прийом громадян у місцевому відділку міліції. З начальником обласного У М В С мали змогу поспілкуватися мешканці міста та району. Чи плідною виявилася зустріч, розкажемо далі. Начальника У М В С в області генерал-майора міліції Олега Сало зустрічали керівництво місцевого відділення та влада міста і району. Це перший приїзд генерала в Коломию як головного міліціонера Прикарпаття. На зустрічі представники влади поділилися своїми баченнями та пропозиціями щодо співпраці з правоохоронцями. Зголосилися допомагати по можливості службі. Генерал пояснив, що такі численні виїзди на райони пов'язані з подіями у Врадіївці та необхідністю вияснити на місцях проблемні питання і важливі моменти співпраці з органами місцевого самоврядування.
Влада без міліції чи міліція без влади – це все рівно одинаково. Як дивляться на владу, як дивляться як на роботу міліції, і оцінюють і владу, і <clears throat> загалом на місці.
Загалом Олег Сало прийняв тринадцять заяв, які стосувалися в основному сімейно-побутових проблем та земельних відносин.
Таку практику потрібно робити, тим більше, що ми зараз йдемо до виборів. Люди повинні знати все, що робиться в державі. Органи внутрішніх справ повинні бути прозорі, відкриті і спілкуватися з народом, з людьми.
А загалом як представники влади, так і громади подякували генералові за сумлінну роботу працівників міліції та можливість особистої зустрічі. На Коломийщині горів житловий будинок. Під час негоди у селі П'ядиках в оселю поцілила блискавка. Вогонь охопив дах будівлі. Як повідомили рятувальники, полум'я частково пошкодило перекриття майже десять квадратних метрів. Пожежу загасили селяни. До прибуття вогнеборців постраждалих та загиблих немає. А в обласному центрі проводяться профілактичні заходи проти африканської чуми свиней. Про це повідомив начальник Івано-Франківського міського управління ветеринарної медицини Микола Сендецький на апаратній нараді міськвиконкому. За його словами, це питання актуальне для обласного центру через те, що ситуація загострилася на території Республіки Білорусь. Якщо в Росії ситуація із цим захворюванням була достовірна, то у Білорусі ситуація стає неконтрольованою. Білоруська сторона замовчує деякі питання про це захворювання, каже Сендецький. За офіційною інформацією, двадцять першого червня зареєстрований випадок африканської чуми на території Гродненської області у Білорусі. Щоб зрозуміти, яка є небезпека від захворювання, достатньо пригадати той випадок, який був минулого року у Запорізькій області. Там захворіло практично троє свиней. У результаті проведених заходів було знищено дві тисячі шістсот вісімдесят три тварини, а з Державного резервного фонду бюджету України на компенсацію власникам за вилучених свиней було виділено понад два з половиною мільйони гривень.
Ці цифри говорять про те, що захворювання є досить небезпечне. А заходів лікування практично не розроблено, і тому основне завдання в даний час – це інформування населення, аби вчасно виявити це захворювання, якщо воно з'явиться, і вчасно його локалізувати і попередити, зазначив ветлікар. За його словами, у Івано-Франківську проводяться попереджувальні заходи щодо занесення збудника захворювання. Зокрема, управління ветеринарної медицини розробило інформаційну листівку «Увага, африканська чума», де вказано, що треба робити при виявленні цього захворювання, а також є контактні телефони спеціалістів управління ветеринарної медицини Івано-Франківська. До речі, такі заходи з профілактики захворювання тварин відбулися на початку липня і на Коломийщині. Вітання з Росії. Коломию відвідала директор Українського культурного центру у Сургуті Олеся Пухальська. Ця організація вже одинадцять років об'єднує українську діаспору навколо наших традицій та культури. Спілкувалася із гостею моя колега Мар'яна Мацьків.
Державний український культурний центр заснували в Сургуті у дві тисячі другому році. З того часу його очолює Оксана Пухальська. Під умілим керівництвом жінки організація проводить активну творчу і соціокультурну діяльність. Багато проєктів є міжнародними.
Українська діаспора в Сургуті дуже потужна, і як на місцевому рівні, і я так думаю, в Російській Федерації. У нас є українська недільна школа для дітей, у нас є літературний салон, є громадська бібліотека, у нас є вокальний ансамбль «Купава», я хормейстер того ансамблю, народний самодіяльний колектив. У нас є «Купава молода».
З ініціативи Українського центру в Сургуті відбуваються різноманітні культурні та тематичні заходи. Часто пані Пухальська залучає і українських митців.
Ми організовуємо сімейні конкурси, от такі як «Пані», «Свято Пляцка», «Мій синочок, моя донечка». Ми організовуємо фестивалі «Сибірські барви України», запрошували, якось робили навіть «Країну мрій» з Олегом Скрипкою і «Воплями від Оплясова». Ну, ми так працюємо <laughs> дуже активно.
Олесю Пухальську з Прикарпаттям поєднує гарна і тривала співпраця. Тут жінка відвідала не один мистецький пленер, а також знайшла щирих друзів – коломийських митців Оксану Литвин та Ярослава Сахро.
Я хочу сказати велике дякую Лесі Пухальській, яка проводить в Сургуті неймовірну роботу. Ем, роботу по незабуттю тих корінних традицій, які дійсно існують ще в невеликій пропорції в Україні. От, тому що вони дуже ретельно, дуже е, тонко е, відносяться до цієї пропаганди українства, до хорошої, гарної е, пропаганди справжніх традицій.
Дуже приємно, коли В Україні є також події, які заставляють нас робити спільні проекти. Дуже дякуємо Оксані Литвин і Ярославу Сахро за те, що вони нас спонукають до цих спільних проєктів.
Цікаво, що за час існування центру у Сургуті виросла ціла генерація писанкарів. Окремі їхні роботи навіть зберігаються у нашому музеї писанкового розпису. Цього разу Оксана Пухальська приїхала і працювати, і відпочивати. Планів у жінки хоч відбавляй, і у них чітке місце посідає співпраця з Коломиєю.
Громадське об'єднання «Студентська свобода» організувало велопробіг. Участь у ньому взяли п'ятнадцять велосипедистів. Приурочили активісти цю акцію дев'яносто третій річниці з дня заснування Української військової організації під проводом Євгена Коновальця. Стартували юнаки та юнки від пам'ятника Іванові Франку. Кінцевою зупинкою став монумент воїнам УПА, які загинули від московських і фашистських загарбників, що у селі Княждвір. Далі про це розкаже Ольга Гереджук.
У центрі міста, як завжди, людно, проте з потоку перехожих вирізняються молоді люди на велосипедах. Хлопці і дівчата кажуть, прийшли сюди вшанувати пам'ять загиблих воїнів УПА. Любомир, коли дізнався про акцію, не вагався і одразу долучився до участі у ній.
Тут дві найкращі речі – це здоровий спосіб життя і ухвалення патріотів, які загинули.
Організатором акції виступило громадське об'єднання «Студентська свобода» на чолі з Андрієм Ткачуком. Хлопець каже, що такі акції привертають увагу громадськості до нашої історії.
дев'яносто три роки тому, в тисяча дев'ятсот двадцятому році, відбулося заснування Української військової організації під проводом Євгена Коновальця. І саме сьогодні це стало найбільш визначним приводом для того, щоб провести таку акцію. Саме в селі Княждвір є монумент в пам'яті бійцям УПА, які загинули від московських і фашистських загарбників. І також треба розуміти, що в тисяча двадцять дев'ятому році саме У В О ця організація була реформована в ОУН.
В таких починаннях молодих людей підтримують і старші колеги, адже кажуть, що молодь – це майбутнє. І дуже добре, коли вона розуміє істинну історію своєї нації.
Нація живе тоді, коли е, своїх героїв і свої пам'ятні дати пам'ятають завжди кожен день, а не, не тільки до якоїсь дуже великої круглої дати. Такі е, акції, е, вони дають ще, крім знань, і повагу до себе, до своєї нації.
Вже через півгодини учасники велопробігу прибули до княждвора. Там підняли червоно-чорний стяг та помолились за душі спочилих воїнів УПА. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для телеканалу ен те ка.
Прикарпатці повстали проти бездоріжжя і просять – дайте гроші на дороги. Понад три сотні людей учора перекрили всі в'їзди до туристичного містечка Косова. Три основні шляхи до міста та поблизу його центру були заблоковані з самого ранку. Косівчани проти поганих доріг протестують уже вдруге. Минулого тижня попереджали про масові акції, та чиновники їх не почули. Тоді тридцятого липня мітингувальники паралізували рух. Організатор акції Ганна Домітрак. Щоправда, активісти не надто суворі. Службовий транспорт та швидкі вони пропускали. Тому корки по обидва боки перекритих доріг були мінімальні, всього по кілька машин. Чиновники до мітингувальників вийшли ще до старту страйку. Кажуть, готові до праці, але зв'язані руки, бо грошей на ремонт доріг немає, пояснив начальник філії Косівського райавтодору Дмитро Донієвич. Невдоволені мешканці пообіцяли, такі страйки організовуватимуть і надалі, допоки дороги не відремонтують. Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Якщо не встигли подивитися, заходьте у інтернет за адресою потрійне W N T K T V крапка U A або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Ви шануйтеся, головне, будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, тридцять першого липня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, в місті Коломиї народився Омелян Левицький, поручник українських січових стрільців-доброволець, адвокат села Турка на Коломийщині, а з тисяча дев'ятсот дванадцятого року Омелян Левицький замешкує в Долині. Він член Народного комітету Національної демократичної партії, командир Гуцульської сотні, що воювала на Буковинському фронті, де Омелян Левицький загинув від вибуху гармати двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А ще тридцять першого липня тисяча дев'ятсот п'ятого року у тодішньому Станіславові, нині Івано-Франківськ, австрійський цісар дозволив відкрити українську гімназію, яка почала діяти четвертого жовтня того ж таки тисяча дев'ятсот п'ятого року.